Що таке час? Цікаве питання, правда? Ми його постійно відчуваємо, вимірюємо, але чи можемо насправді пояснити? Сьогодні ми разом спробуємо розібратися, як наше сприйняття часу змінилося від споглядання зірок до невпинного гортання екранів, що про нього каже фундаментальна фізика і чому ми досі б'ємося над його найбільшою загадкою. Тож, починаємо!
Ось ця цитата, як на мене, ідеально вловлює дух нашого часу. Ми ж буквально тонемо в інформації. Здавалося б, це мало б робити майбутнє яснішим, так? Але, схоже, все відбувається якраз навпаки.
І це підводить нас до першої ідеї, яку можна назвати тиранією сьогодення. Звучить трохи драматично, еге ж? Але насправді це невпинний потік інформації, що безпосередньо впливає на те, як ми сприймаємо і відчуваємо сам час.
І ось у чому полягає сучасний парадокс. Маючи доступ до, здавалося б, нескінченної кількості даних, ми чомусь гірше розуміємо світ і нам стає все важче планувати майбутнє. Цей надлишок інформації призводить до постійного інформаційно-часового стресу. Кожна відповідь лише породжує нові запитання, а кожне рішення здається надто ризикованим.
Ну а головна причина цього – технології. Подумайте лишень, наші мобільні телефони повністю стерли межу між роботою та особистим життям. Інтернет приніс офіс прямо до нас додому. Через це постійне підключення ми, по суті, ніколи не залишаємось наодинці, ніколи по-справжньому не відключаємося. І який результат? Оце от вічне відчуття «я нічого не встигаю».
Ну і як же ми до цього дійшли? Як так сталося, що наше відчуття часу стало таким розірваним і напруженим? Щоб це збагнути, треба зробити крок назад, далеко назад, і подивитися, як людство взагалі колись вимірювало та сприймало час.
І цей шлях, я вам скажу, просто вражаючий. Давайте подивимось, як ми пройшли від спокійного споглядання зірок до цього нескінченного гортання стрічки на наших екранах.
Уявіть собі, тисячоліттями головним годинником для людства був космос. І астрономія – це була не якась там абстрактна наука. Ні, це був абсолютно практичний інструмент. Циклічні рухи сонця, місяця, зірок – вони задавали ритм усьому життю. І це давало неймовірне відчуття порядку, передбачуваності. А сьогодні що задає наш ритм? Сповіщення на смартфоні.
А тепер подивіться, що ми зробили з часом. Ми його просто стиснули, неймовірно стиснули. Ми перейшли від середньовічних хронік, де події описували, ну, може, раз на кілька років, до перших газет з їхніми новинами тижня. Потім з'явилися радіо і телебачення, які принесли нам щогодинні випуски. А сьогодні? А сьогодні в нас є інтернет, і це вже нескінченний миттєвий потік інформації.
І саме тоді, до речі, народилося таке поняття, як інфотейнмент. Це коли інформація зливається з розвагою. Новини стали товаром, продуктом, який мусив розважати, аби просто втримати увагу. І раптом форма стала важливішою за зміст. А це, звісно, фундаментально змінило те, як ми сприймаємо реальність.
Окей, ми поговорили про наше людське сприйняття часу, але що про це каже наука? Що таке час з точки зору фундаментальної фізики? І, мабуть, головне питання – чому він тече тільки в одному напрямку?
Колись, за часів Ньютона, Всесвіт уявляли як ідеальний годинник, орбіта Землі навколо Сонця, все можна було точно розрахувати. Але наприкінці 19 століття Анрі Пуанкаре виявив дещо шокуюче. Навіть якщо додати всього один елемент, скажімо, Юпітер, система стає хаотичною. Це означає, що її майбутнє неможливо точно передбачити. І все, ідея про абсолютно передбачуваний всесвіт розсипалася на друзки. Тобто, бачите, відбувся просто фундаментальний зсув. Від механічного годинника Ньютона через хаос Пуанкаре ми прийшли до ідей Людвіга Больцмана. Він помітив, що все у Всесвіті природним чином рухається від порядку до безладу. Цей процес, що зветься ентропією, і дає нам ту саму стрілу часу, причину, чому час тече вперед.
Так от, виходить, що стріла часу – це такий самий фундаментальний закон фізики, як, скажімо, гравітація. Здавалося б, усе зрозуміло, але чи справді він такий вже непорушний? Чи існують, можливо, якісь лазівки?
І отут ми підходимо до найзагадковішої частини нашої розмови, бо, виявляється, існують цілком задокументовані історії, які, ну, нібито суперечать самій ідеї, що час рухається лише в одному напрямку.
От, наприклад, історія про філософа Артура Шопенгауера. Одного ранку він випадково перекидає чорнильницю, і його служниця каже: «Як дивно, минулої ночі мені наснилося, що я витираю чорнильні плями саме з цієї підлоги». Просто збіг? Можливо. Але таких історій, на диво, дуже багато.
А ось ця історія значно драматичніша. За кілька місяців до вторгнення Наполеона графині Тучковій сниться смерть її чоловіка. Але не просто смерть. Уві сні вона чує конкретну назву місця – Бородіно. Назву, якої вона ніколи в житті не чула. А через кілька місяців її чоловік гине в битві під Бородіно. Ну от як таке пояснити?
То що ж це таке? Це просто збіги? Можливо, наша пам'ять чіпляється за такі випадки, ігноруючи тисячі снів, що не збулися? Чи, можливо, ці історії натякають на щось глибше? Що межа між сьогоденням і майбутнім не така вже й тверда, як нам здається?
І все це підводить нас до фінального, мабуть, найскладнішого парадоксу, такого, що торкається самої суті нашого існування. Але перш ніж ми підемо далі, важливо розрізняти дві речі. З одного боку є фаталізм. Це, знаєте, віра в те, що все вже вирішено і можна просто пливти за течією. А є детермінізм. І це зовсім інше. Це як веслувати в човні. Так, річка має свою течію, але саме наші дії, наш вибір визначають, куди ми в підсумку припливемо. Ми – активні учасники. І знаєте, в цьому нашому спантеличенні ми не самотні. Ще в 400 році нашої ери святий Августин написав: «Що ж таке час? Якщо ніхто мене про це не питає, я знаю. Якщо ж я хочу пояснити тому, хто питає, не знаю». Вдумайтеся, цій цитаті понад 1600 років, а вона актуальна як ніколи. І все ж, попри всю цю невпевненість, у нас є одна глибока, фундаментальна інтуїція. Ми відчуваємо, що ми вільні. Ми віримо, що будуємо власне майбутнє. Все наше суспільство, всі наші закони, все побудоване на цій вірі, що наш вибір має реальні, вагомі наслідки.
І ось тут ми приходимо до фінального головного парадоксу. З одного боку, майбутнє, яке, судячи з усього, іноді можна побачити, а з іншого – наша свобода вибору. Як ці дві речі можуть існувати одночасно? Якщо майбутнє вже десь записане, чи справді наш вибір має якесь значення? Це питання, воно залишається однією з найглибших таємниць часу.